Румер Вілліс ділиться новим відео «Magic» з дочкою Луеттою, яке доводить, що прості речі в житті найкращі. Магія простих моментів, як зберегти зв'язок з дітьми, коли вони ростуть. У сучасному світі, де постійно миготять яскраві екрани, складна робота і нескінченний список справ, легко втратити зв'язок з найважливішим, з тими, хто наповнює наше життя змістом і радістю. Нещодавно я побачив відео Румера Вілліса з її дочкою Луеттою, і це змусило мене задуматися про цінність простих моментів, про ту невимовну магію, яка виникає, коли ми дозволяємо собі просто бути поруч із нашими дітьми. Це відео, де Румер заколисує сплячу Луетту в гамаку, це не просто милий кадр з життя знаменитості. Це нагадування про те, що справжнє щастя криється не в дорогих подарунках або грандіозних подіях, а в тих самих звичайних, але таких дорогоцінних моментах близькості. У них і полягає справжня суть батьківства – бути поруч, підтримувати, любити безумовно. Я згадую свою власну дочку, коли їй було близько 2 років. Вона любила забиратися до мене на коліна, обіймати за шию і тихенько сопіти. Ці моменти здавалися мені такими швидкоплинними, такими простими, але саме вони створювали найміцніший зв'язок між нами. Зараз, коли вона вже підліток, ці спогади гріють душу і нагадують про те, що любов матері і дитини – це щось вічне, незалежне від віку або обставин. Чому прості моменти так важливі? З мого досвіду, прості моменти є основою здорових стосунків з дітьми. Вони створюють відчуття безпеки, довіри та безумовної любові. Коли дитина відчуває себе коханою і прийнятою такою, якою вона є, вона відчуває себе впевнено і спокійно. Це особливо важливо в період дорослішання, коли діти стикаються з новими викликами і невизначеністю. Створюють міцний емоційний зв'язок, обійми, поцілунки, спільне читання книг, проста присутність поруч – все це створює емоційний зв'язок, яка буде підтримувати дитину протягом усього його життя. Вчать безумовної любові, коли ми дозволяємо собі бути вразливими та відкритими з нашими дітьми, ми навчаємо їх безумовній любові та прийняттю. Допомагають впоратися зі стресом. Прості моменти близькості допомагають дітям і батькам справлятися зі стресом і тривогою. Створюють щасливі спогади, ці моменти стають дорогоцінними спогадами, які будуть зігрівати нас протягом усього життя. Секрети збереження близькості зі зростаючими дітьми. Звичайно, з віком діти змінюються, їхні інтереси та потреби змінюються, а збереження близькості стає більш складним завданням. Але це не означає, що це неможливо. Ось кілька порад, які допомогли мені в цьому.
Прислухайтеся до своїх дітей, не перебивайте їх, не критикуйте, просто слухайте, що вони мають сказати. Спробуйте зрозуміти їхню точку зору, навіть якщо вона відрізняється від вашої. Знаходьте час для спільних занять, це може бути що завгодно: прогулянки на природі, перегляд фільму, гра в настільні ігри, приготування вечері разом. Головне проводити час разом і насолоджуватися товариством один одного. Не бійтеся бути вразливими, поділіться з дітьми своїми почуттями, своїми страхами, своїми мріями. Це допоможе їм відчути себе ближче до вас і зрозуміти, що ви теж людина. Створюйте традиції. Традиції створюють відчуття стабільності і передбачуваності, що особливо важливо для дітей. Це можуть бути щорічні поїздки на море, спільні святкування дня народження або просто вечірнє читання перед сном. Не тисніть на них, дозвольте дітям бути собою, навіть якщо це не відповідає вашим очікуванням. Не намагайтеся контролювати їхнє життя, дайте їм можливість самостійно приймати рішення і вчитися на своїх помилках. Румер Вілліс, ділячись своїм досвідом, підкреслює важливість сну з дочкою, спільних ванн з мамою і сестрами. Це може здатися незвичним для деяких, але, як вона справедливо зазначає, це просто спосіб створити тісну, люблячу сім'ю. І, можливо, саме в таких нетрадиційних підходах і криється секрет збереження близькості і розуміння між членами сім'ї. Особистий досвід, як я підтримую зв'язок зі своєю дорослою донькою. Зараз моя дочка вже підліток, і наші стосунки трохи змінилися. Вона більше не засинає у мене на колінах, але ми все ще знаходимо час для розмов, для спільних прогулянок, для перегляду улюблених фільмів. Ми підтримуємо один одного в наших захопленнях, ділимося своїми переживаннями і просто насолоджуємося товариством один одного. Я зрозуміла, що збереження близькості – це не одноразова подія, а постійний процес, що вимагає зусиль і уваги. Це мистецтво знаходити спільну мову з дитиною, незважаючи на його вік і інтереси. І, найголовніше, це мистецтво любити його безумовно, незважаючи ні на що. Ключова думка – прості моменти близькості – це фундамент здорових стосунків з дітьми. Не втрачайте можливість бути поруч з ними, підтримувати їх і любити безумовно. На закінчення хочу сказати, що відео Румер Вілліс – це не просто милий кадр з життя знаменитості, а нагадування про те, що найважливіше в житті – це любов і близькість. Не втрачайте можливість бути поруч з тими, хто вам доріг, і насолоджуйтеся кожною миттю, проведеним разом. Адже час летить швидко, і діти ростуть дуже швидко. І одного разу ви зрозумієте, що найцінніші моменти в житті – це ті, які ви провели з ними.